Росіяни посилюють терор мирного населення на прифронтових територіях. Тепер до бойової частини безпілотника «Молнія-2» вони прикріплюють автоматні патрони. Розраховано на те, що після вибуху вражаючі елементи, у даному випадку патрони від автомата, безладно розлетяться і завдадуть максимальної шкоди з якомога більшою кількістю жертв. Найбільше від цих модифікованих молній страждає Харків, а також ближчі тили української армії на Курщині та інших ділянках. Сам по собі безпілотник «Молнія-2» експерти спочатку називали ненадійним, зібраним із дешевих матеріалів. Росіяни самі публікували відео, на яких видно, що дрони збираються у кустарних умовах, а деталі кріплять за допомогою армованого скотча або ізоляційної стрічки. Але, як показує практика, від цього безпілотники не стають менш небезпечними. Росіяни постійно вдосконалюють ці дрони. Спочатку бойовою частиною «Молнії» була кумулятивна граната від РПГ-7 або кумулятивний саперний заряд КЗ-6, що робило їхню потужність порівняною з ланцетами. З початку січня почали з'являтися повідомлення, що на безпілотники ставлять протитанкові міни ПТМ-3 або 10-кілограмові міни ТМ-62. І хоча навантаження масивної ТМ-62 погіршує аеродинаміку і, ймовірно, зменшує дальність молній, від початку заявлено в 30 кілометрів, така бойова частина збільшує їхню ударну силу. Водночас молнія з ТМ-62 не може злетіти з землі, а лише з певної висоти. Росіяни показали, як запускали безпілотник з балкону багатоповерхівки в окупованому Бахмуті по українських позиціях у Часовому Ярі. Таких дронів, з огляду на дешевизну виробництва, у російської армії величезна кількість, а застосовують їх системно і масово.